I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Друзі, сьогодні міжкімнатна перегородка. Вже зроблений ремонт.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ось клієнт захотів відгородити кухню від спальні. Бачите, така у нього квартира невеличка, і попросив нас якось отгородитися.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Саме тяжке це отакі, це скло піднімати, тому що в ліфт воно не заходить, його дуже важко піднімати. Бачите, тут ми зробили отвори віброножиком в плінтусах, і скло має туди все файно заходить, так як це не було спочатку сплановано, цієї перегородки в плані не було. Людина вже тут проживає деякий час, і ми йому ставили душову кабіну, зараз вам покажу душову, це наш інструмент, дивіться, скільки у нас інструментів з собою. Ось ми робили душову кабіну. Людині, клієнту понравилось це все, і він запросив до нас до себе ще на перегородочку. Ну, це скло, щоб ви розуміли, близько 60 кілограмів. Ну, вже на виході вам будемо показувати. Бачите, там зверху натяжний потолок, це до нього посередині ми будемо кріпити профіль. Ось. І будемо монтувати глуху частину скла, потім вішати штангу і двері.
Try to stay strong and fake a smile until I look away.
То, що зверху, це не просто якась там ніша, а тут була штора, ходила. Замість цього скла, яке ми ставимо зараз, будемо ставити, тут була штора від стіни до стіни. Ось. І ми дуже переживали, що там воно не пройдеться через профіль аж до потолка сверлити. Ну, як нам сказав підрядчик, прораб, що там є гарний профіль, направляюча, яка держить, буде тримати. Ну, вроді би просверлилося, надіємося, що буде тримати. Ось, отак от воно зайшло. Трошки бачите, в чому складність, в тому, що воно йде навскоси. Тут видно, не видно, камера показує. Бачите, воно йде навскоси. І тут має ходити двері. Ось так от. Зараз отакою присоскою беремо і будемо монтувати скло. Ось так проходить монтаж. Уже ми це скло поставили. Бачите, скло, воно заходить в потолок. Тобто його неможливо було підняти в кімнаті. Треба було його підсунути туди, в профіль, і заглиблення, в те заглиблення засовувати, щоб воно потім стало в нижній профіль. Ось. Вже висить у нас штанга. І скоро будемо вішати двері. Перевіряємо
Ты висишь?
Назік у нас висить.
Там же не по-новому.
Значить, двері буде висіти.
Но оно же ж там еще, понял? Там же упирается.
Да. SV Glass. Звертайтеся і зробимо вам гарну таку сучасну перегородку. Закінчили ми перегородочку. Ось така цікава система. Така ручка. От так воно там двигається. Все так продумано. Знизу стоїть направляйка, яка дуже плотно направляє скло для того, щоб скло не зіскочило з системи. Тому що зверху, бачите, воно на роликах тримається, така система. І для того, щоб воно все плотно було, так придумали. Ось такий профіль іде. Донизу ми тут так ось зробили. Трошки навскоси, поігралось, прийшлось погратися. Ну, результатом ми довольні.
I know you told your friend you're not okay.
Надіємося, що клієнт теж доволен.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.